Друзі, привіт! Буде дуже цікаво. З вами я, Олесь, клуб InvestHub, канал InvestHub. Підписка має бути обов'язково, тому що інформація на цьому каналі вам дає гроші або заощаджує і забезпечує їх збереженість, а не збитковість. Ми будемо розповідати про тематику бізнесу та інвестицій. Вже це робимо. Перегляньте попередні наші випуски. Підпишіться на сторінки. Краще Інстаграм InvestHub та мій особистий Інстаграм Олесь Вареник. Там ми даємо апдейти діючих інвестиційних пропозицій і анонсуємо нові з оговоркою, що учасники клубу отримують додаткові переваги для входу в дану можливість. Я хочу розглянути цікаву тему: інвестиції у бізнес, інвестиції у реальний сектор економіки, пропозиції від компаній, які залучають кошти на розвиток бізнесу. Як це аналізувати? Я розкажу вам дуже просту, але цікаву історію. Це моє життя, це конкретно мій досвід. Коли я писав, що я почав інвестиційний шлях дуже легко, органічно, і я до цього настільки звик, що я не можу жити без того, без розуміння, що в мене є інвестиційний портфель і в мене щось не капає, не дає якийсь мені додатковий, відсотковий, купонний тощо будь-який дохід на мій капітал. Перший свій депозит я відкрив у 16 років. І реально, відкладаючи якісь невеликі кошти, в гривні в мене був та в доларі окремі депозити, і навіть в декількох банках я вже тоді навіть ділив, коли в мене вже якась була там $500, я вже відкривав в іншому банку там мінімальний депозит і його поступово збільшував. Така собі диверсифікація. Але поступово за 4 роки в мене вже було на рахунках депозитних 15 тисяч доларів. Я зняв ці кошти і зробив дуже жорстку інвестиційну помилку. Я почав шукати, який відкритий бізнес, не маючи досвіду в ньому, не працювавши в якомусь системному бізнесі. І я не знайшов нічого краще, як на сайті по франшизах знайти франшизу відкриття піцерії у ларьочку, у мафі. Тоді це було модно, тоді їх було багато. І насправді людина, яка продавала це, дуже афористичного такого була вона профілю. Я це зрозумів після того, як я відкрив. І потім, коли в мене почались певні питання, я відкрив, заплативши паушальний внесок, придбавши все обладнання від всіх постачальників, які він мені сказав, надали мені послуги всі по ремонту мого мафу, по всьому такому іншому. В один прекрасний момент він перестав виходити на зв'язок. На мене почали виходити ще, я познайомився з 4 людьми, які так само купили франшизу. І потім ми ще з'ясували те, що обладнання основне, саме дороге, піч для піци, вона була просто компанією Компанією дуже відомою СМЕГ, просто передана в користування для виставок, а вона була в мене просто в користуванні. Я думав, що я її придбав. Але кейс не про те. Бізнес був невдалий. Процеси були не систематизовані. Я операційно ним управляв, і на протязі 2 років реально з 15 тисяч доларів я просто безповоротно витратив 12 тисяч доларів і просто набув деякі активи, які потім я там якось розпродавав і витягнув ще з цього 2 тисячі доларів. Тобто з 12 тисяч доларів, які інвестовано було у бізнес. За цей час я змінив 3 локації, тобто я бізнес перевозив, тому що в цій локації не пішло, в цій не пішло, в цій не пішло. Переважно збиток був і збитки, і проект був невдалий через відсутність мого досвіду операційного управління. Я таким чином хочу підрезюмувати те, що інвестиції у бізнес – це може бути як пасивні інвестиції, так і активні, так і умовно або частково активні інвестиції у бізнес, вони всі пов'язані з найбільшими ризиками, які залежать від дуже багатьох факторів. І дуже багато зараз проходить інвестиційних форумів, виставок Експо. Там є стенди, і компанії пропонують або пасивну участь, або активну участь. Компанії пропонують там відкриття філій під брендом. І дуже багато я зустрічаю людей, які ходять і кажуть, ну в мене є 50 тисяч доларів, я розмірковую відкрити, наприклад, відділення якоїсь медичної клініки, яка займається аналізами, бо я доктор. І насправді я хочу зняти цей ролик для цих людей, які мають 50, хочуть відкрити відділення і працювати, щоб це був і операційний, можливо, бізнес, і це, щоб була інвестиція. Я дуже хочу від цього застерігти, тому що якщо ви маєте якусь суму заощаджень і ви шукаєте щось на цю суму, це дуже високий ризик. У всіх моїх роликах моя думка збігається. Потрібна диверсифікація. Інвестиції у активний бізнес – це одні з найризиковіших, з яких ви можете вийти з повною втратою капіталу або з втратою 80, 70, 90% капіталу. Так само, наприклад, на моєму досвіді в мене відбулося з відкриттям СТО, яке було здійснено 2 роки тому в зрілому, у свідомому віці і з досвідом, який я мав, і з декількома партнерами. Ми вийшли, відкривши СТО, через рік його закривши, в 30% від тої суми, яку ми інвестували. Але ми це робили, по-перше, в чотирьох, дуже невеликими сумами і особисто, і загальною. І ми це робили з керуючою компанією, ми це робили з людиною, з яким я особисто працював в суміжному бізнесі вже понад 3 роки. Тобто це компанія з прокату авто і це партнери, які операційно цим бізнесом займались. Не пішов він з декількох причин, але це не суть. Я кажу за те, що закриття такого бізнесу і ліквідація такого інвестиційного інструменту, вона призводить до найбільших втрат.
Коли ви інвестуєте у будь-який бізнес, таким чином, навіть якщо це позика, якщо ви даєте позику компанії, наприклад, яка займається оперуванням таксопарком, ви даєте позику, наприклад, ви купуєте авто, даєте в управління і у вас є фіксована дохідність. Звертайте увагу, що такий формат – це, мабуть, найкращий формат. Є якесь забезпечення, є якась модель. Але треба розуміти, що якщо компанія завтра не буде працювати на ринку, ви отримаєте цей актив і ви будете з ним далі щось робити. Переважно продавати, ліквідовувати. Це може призвести до збитків і до купи різних операційних діяльностей, з продажу, з тощо. Перше, що аналізуйте стійкість компанії на ринку. Компанія, в бізнес якої ви інвестуєте навіть шляхом позики, вона буде працювати тільки тоді, якщо її модель вдала, якщо вона рентабельна, якщо вона зростаюча. Якщо ось ці поверхневі аналізи показують, що працівники компанії мотивовані, клієнти компанії вчасно отримують те, що вони мають отримувати. В відгуках Google в компанії все добре, в компанії розвинені соціальні мережі, в неї вже велика кількість діючих інвесторів, в тому числі через менеджера, бізнес-менеджера, учасник клубу InvestHub може запросити інформацію, навіть якщо компанія не є в складі нашого клубу, ми про неї, може, нічого не знали, ми це дослідимо саме для вас і дамо таку інформацію, хто діючі інвестори, які відгуки про цю компанію в мережах і які можуть бути фактори, важливі суттєві фактори для аналізу цієї пропозиції, які можуть бути фундаментом для прийняття вашого рішення. Якщо ж інвестиція у компанію, у реальний сектор, у бізнес здійснюється вами не у форматі позики, не у форматі придбання активу і передачі його в управління, аналізуйте, звичайно, діючі кейси, аналізуйте кейси діючих інвесторів. Я міг би відговарювати вас від перебування в статусі першого інвестора. Це дуже почесний статус, але дуже ризиковий статус. Перевіряйте кількість вдалих кейсів. Навіть якщо це великий національний бренд, який пропонує розширення філій, наприклад, це може бути там Балувана Галя, якої вже кількість локацій відкритих більше 300, можливо 500, є міжнародні вже бренди саме цієї компанії. Може бути ризик, коли вже відкриття йде 305-ї точки. Якщо це компанія, в якої є 5 локацій, якихось магазинів нових, там оптика, ще щось, я зараз лукавлю, ви знаєте, про кого я, всі дуже добре знаю. InvestHub в цьому участь не брав, проте дуже чудово за цим спостерігав.
Дивіться про те, що компанія дійсно займається бізнесом, а не ілюзією її діяльності. Насправді компанії, які сталі, стабільні, вони заробляють і вони не досить активно залучають інвестиції. В них має бути гарніша робота з банками, в них може бути гарна робота з інвесторами не в локацію, а в саму компанію, і в них має вистачати свого капіталу на органічний розвиток. Якщо в компанії є по плану відкриття двох-трьох магазинів чи локацій, то вона 10 вже не має відкривати. Якщо вона горить бажанням залучити кошти на 10, в мене є питання, навіщо стільки? Сьогодні ми знімали також ролик про компанію «Катранс». «Катранс» компанія залучає кошти в придбання вантажних автомобілів для здачі їх в оренду для логістики. І компанія чітко сказала, нам треба на цей рік 30 машин. 30 машин – це 300 тисяч доларів, по 10 доларів на одну машину. 50 не треба, і нам треба 5 машин на місяць. Тобто, якщо зараз стане черга, вона реально буде, от як є, чергою, перепідпискою на можливість входження в дану інвестиційну можливість. Шукайте компанії такі, які роблять бізнес, а не просто роблять інвестиційний фонд з метою заробити кошти на оцьому великому-великому обороті. Ми в InvestHub займаємось тим, щоб робити з складного просте і розповідати вам про те, як працюють можливості. Дане питання ми будемо досліджувати. В липні в нас буде відкрита зустріч, можливо, ми її продовжимо. І в нас буде в липні і в серпні великі відкриті клубні зустрічі на тему інвестицій в реальний сектор економіки, інвестиції у бізнес, на якому буде багато спікерів, бо в нас керуючі компанії, більшість, домінуюча більшість – це компанії, які пропонують саме такий формат інвестування. І що найголовніше, більшість учасників клубу – це діючі підприємці, які не залучають кошти в бізнес. Але більшість керуючих компаній створені підприємцями, які операційно працювали в бізнесі і додали інвестиційний елемент, який масштабував і масштабує їх бізнес. Будьте обізнаними в тому, як працює бізнес, який працює з інвестиціями. Це дасть змогу вам розвиватись, це дасть змогу вам операційно розвивати власний бізнес. Це має робитись свідомо, це має робитись у стадії готовності до цього. Я максимально лаконічно і корисно, на мою думку, подав вам інформацію про інвестиції в реальний сектор економіки. Пишіть, завалюйте мене коментарями. Ми спеціально цей ролик нарізаємо рілсами, шортсами, даємо в усіх наших офіційних соціальних мережах для того, щоб від вас отримати зворотній зв'язок. Саме ви надихаєте нас на створення нових інформаційних продуктів. Вони продаються не з комерційною метою. Вони продаються для того, щоб це був соціальний бізнес. InvestHub – це соціальний бізнес. Це клуб про розвиток економіки України, не про клуб для того, щоб ми тусувались. Давайте багатіти разом, давайте жити класно, давайте, щоб все було Україна та InvestHub. Гарного дня!